Небезпека скрізь. Проте небезпека ще ніколи не мала такий вигляд.
На основі шокуючих реальних подій.
Ця дівчина Ріна. Вона зникла 3 дні тому.
Тієї ночі я щось бачив.
Що сталося під мостом? Ви вмієте зберігати секрети?
Від продюсерів «І всюди тліють пожежі».
Ти не приїздила до Вікторії впродовж 10 років і тут з'явилася посеред мого розслідування вбивства? Я пишу книгу. А люди скажуть мені те, що не скажуть тобі. Дівчата завжди зникають. Дівчата бік, так нас називають копи. Як запальнички. Чому вони вас так називають? Тому що ми одноразові.
Номінантка Еммі Райлі Кіоф. Лілі Гледстоун. Лауреатка Еммі Арчі Панджабі.
Є щось темне в цих дівчатах.
Гадаю, всередині них працює диявол.
Не може бути.
За книгою Ребекки Годфрі.
Це розповідь про жахи та дива, про невинність та красу, про насильство та гріх. Ця історія буде роками переслідувати цей острів. Вона назавжди змінила той факт, що молодих дівчат завжди треба захищати, а не захищатися від них. Відведіть мене під міст.
Під мостом. На Байбако ТВ.